А перед початком відео я хотів би подякувати всім тим людям, які підтримують канал фінансово, які відправляють гроші на Донателло на збір, який зараз проходить для того, щоб купити ДБЖ та акумулятори. Це дуже неймовірна мотивація. Дякую вам, друзі, всім величезне. Також, якщо хтось хоче також підтримати канал фінансово, ви можете перейти за цим самим посиланням в описі під відео або по іншим реквізитам, які також зазначені знизу, і відправити також фінансову підтримку. Це неймовірна мотивація, яка підштовхує мене далі робити контент, далі стрімити, далі писати для вас гарні відео. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку. Поїхали дивитись відео. Друзі, всім привіт! Мене звати BiGGudi, і сьогоднішній відос я вирішив записати, напевно, на таку дуже актуальну тему, які дуже багато мене питають людей на стрімах стосовно того, який клас в Throne and Liberty обрати. Ну, я не можу вам сказати, і, напевно, цей відос вам не дуже допоможе, кого конкретно ви хочете обрати, але я думаю, що все ж таки більш якесь конкретне враження ви про кожну збірку, про яку я скажу, для себе зробите і зможете тоді з більшою вже з такою легкістю вибрати саме той клас, з який вам подобається. Поїхали. Дивіться, які в нас, в принципі, існують класи в цій грі. В цій грі в нас існують стандартні для MMORPG класи, це Heal, Танк і ДД. Але є деякі нюанси, так як тут, наприклад, якщо ви граєте за хіллера, не обов'язково ви будете тільки хілити, ви зможете ще й дамажити або танкувати. Тобто це деякі нюанси є, за які я вам трошечки нижче розкажу. Давайте, напевно, почнемо з такого прям неперевершеного, такого сильного, брутального класу, як танк. Танки, вони бувають в Throne and Liberty доволі такі різні, доволі сильні, доволі самодостатні і доволі такі прям, ну, скажімо так, товстенькі персонажі. Ну, танк, що ми хочемо від танка. Давайте подивимось на декілька найпопулярніших збірочок, які в нас є в грі. СНС – це щит та меч, плюс ванд – це паличка. Його ще називають паладін. Не знаю чого, але в мене на стрімах багато людей на нього прям, ну, хейтять його, типу, що він невбиваємий, що він дуже сильний і тому подібне. Тому цей клас, напевно, найуніверсальніший для пве та найживучіший в pvp і в пве. Спитаєте чому? А тому, що це танк, який сам себе може хілити. Це танк, який може контролити зі стойки меча щита, також контролити, дебафати з палички, з ванди. Тобто цей варіант, напевно, буде більш партійний, тому що дамагу тут буде небагато, як у його конкурента іншої збірочки. Але все ж таки цей клас доволі показує себе гарно як в pvp, так і в пве. Але не по дамагу, по живучості.
Давайте друга збірка. Це, напевно, моя улюблена збірка з танків. Тому це SNS та Great Sword, щит меч та великий меч. Ця комбінація зброї, напевно, буде найпопулярніша, так як собі вона містить і живучість, і дамаг. Це самодостатній також клас, який гарно може контролити в ПВП, бо в нього є стрибки, в нього є раш, в нього є притяжка від танка. Тобто цей клас повинен бути дуже гарний. Цей клас круто дамажить супротивників і дуже класно ним танкувати в данжах, тим самим піддамажувати босів. Тобто ви і танкуєте, і дамажите. До речі, в новому патчі, який прийшов нам з оновленням Таландри, ще нам підняли дамаг по босам в великого меча. Тобто він став в данжах, скажімо так, ще трошечки сильніший. Майте це на увазі. Наступний в нас SNS плюс дагери. Тобто щит-меч і ножі. Це, напевно, буде більше вже про PvP сетап, в якому ви побачите танка, в якого буде непогана мобільність, це будуть інвіз, блінки на ворогів. А якщо ще взяти морф в блінка на Silence, тобто ви ще будете і дебафати. Стрибнули, накинули Silence, ворог нічого не може зробити, і ви починаєте в нього там розносити всі свої скілушечки. Тобто це непоганий варіант саме в PvP. Тому моя думка, що цей сетап розрахований більше вже на endgame, тобто коли ви заряджені, коли ви в данжики можете особо так, ну, і не бігати, просто пофанитись, попвпшитись, я думаю, цей варіант буде непоганий. З танками і, напевно, мої самі такі топові збірки, які я бачив, ми завершили. Переходимо до демедж-ділерів. Це ДДшечки, це наші улюблені друзі, які наносять дамаг і багато дамагу як в PvP, так і в PvE, так і в Open World, всюди. Тобто без них також нікуди. Давайте почнемо. Ну, тут можна, в принципі, розгулятися набагато більше та набагато варіативніше, але я хотів би вибрати, напевно, топ тих збірок, які я зустрічав також у грі, і які мені більше всього сподобались. Давайте почнемо з Melee ДД. Тобто в нас будуть Melee ДД і Range ДД. Давайте почнемо з Melee ДД. Melee ДД – це, в принципі, клас, який наносить свій damage поблизу ворога, тобто нам потрібно приходити майже впритик до нього. І ці класи, як правило, мають більше захисту і більше, напевно, мобільності, але не завжди. Тобто, давайте почнемо. ГС ножі. Це, напевно, класика в цій грі, особливо після нещодавнього їх апу в ПВЕ. Це доволі мобільний за рахунок кинжалів клас, який гарно б'є як в соло ціль, так і може, ну, гарно аоєшити.
AOE, якщо що, це damage по площі, одразу декількох ворогів. Збірочка гарно себе показує як в PvP 1 на 1, тобто в Open World вам, напевно, рівних не буде, того що цей клас дійсно не перевершений в PvP 1 на 1. В нього є як раші, в нього є як стрибки з клінків, в нього є стани, якими ви стрибаєте, станете масово. Тобто цей клас дійсно дуже гарний в PvP 1 на 1, в таких невеликих, скажімо так, замісіках там 3 на 3, може 5 на 5, ну, в локальних битвах. Але, на мою думку, в мас-замісах, тобто на облогах, на якихось там захопленнях територій, йому буде не дуже комфортно. Тому що ми нікуди не йдемо від тенденції MMORPG, так як в MMORPG дуже багато часу страждають міліки в мас-замісах. Ну, це вже якось класика, всі це, напевно, розуміють. Те, що ренжами грати в масових битвах легше, ніж мілічниками. Але це нікуди не діває його імбовість, так як він може стрибнути, застанити групу ворогів, піти в інвіз і все нормально, далі цю групу будуть розбирати ренжевики. Тобто це все ок, тут нічого такого немає. Клас дійсно дуже сильний, який може себе дуже гарно показувати. Давайте перейдемо далі. А далі SNS плюс Great Sword. Так, ви вже чули про цей клас в розділі танків. Але це дійсно універсал, який як танкує, так і непогано дамажить. Тому я не зміг його не винести в розділ мілі ДДшників, того що він дійсно наносить гарний damage. Так як я і казав, це такий універсал. Поїхали далі. Далі йде Great Sword плюс Wand. Цей клас я відношу більше як до AOE PvE гри, де ви гарно б'єте групу монстрів великим мечем, тримаєте тим самим від них damage. Надалі дебафаєте групу, яку ви зібрали цей парік, і підриваєте задебафаних вже мобів скілами з ванди. Тобто ванда дамаже яким чином? Вона як хілить, так вона ще може трошечки, ну як трошечки, доволі непогано піддамажувати. Яким чином? Ви збираєте групу монстрів, ви їх дебафаєте, і потім натискаєте скіл, який наносить damage по дебафаним мобам. І виходить такий непоганий AOE impact. Напевно, це було три топ мілі ДДшників, які мені особисто мені сподобались, і за які я захотів вам розповісти. Підемо далі. Далі в нас буде Range DD. Range DD – це також демедж-ділери, які наносять шкоду здалеку, як правило, менш захищені, більш мобільні та мають гарний ДПС.
Давайте почнемо з класики. Це лук плюс дагери. Це, напевно, клас, який би асоціювався у всіх з Леголасом, хто дивився Володар Перснів. Це просто класика всіх ігор. Хто грав в Lineage, теж його розуміє, хто це. То це Хавк, це 100% дуже схожий на Хавка. Хто грав в World of Warcraft, ви також всі пам'ятаєте лучників з Вовки, тому це, напевно, ось він. Тому давайте про нього трошечки вам розповім. Це доволі типовий damage-dealer, який стоїть далеко, стріляє, стрибає на ворога, дає комбо з кинджалів, швидесенько відстрибує назад або ховається в інвіз. В принципі, дефолт. До речі, має доволі невеликий дамаг в ПВЕ, того що він більш розрахований як на соло-ціль. Ну, можливо, в соло-ціль він буде непогано дамажити на босах. Тим паче зараз також з Таландрою скіли в цього класа нам підняли, тобто ДПС стане ще більше. Але більш краще показує себе в ПВП, дійсно, того що в нього є контроль, в нього є інвіз, в нього є silence, та блінки, що роблять його непоганим для мас ПВП, але не дуже варіативним в ПВП 1 на 1, того що я викачував собі персонажа, і на однаковому гірі ми тестили, <clears throat> як ним битися, наприклад, проти Грейтсворда та ножів. А ніяк. Ви від нього не втечете ніяким чином. Ви від нього блінканетесь, він на вас зарашить. Ви підете в інвіз, він дасть АОєшку, надамаже вас і буде чекати, поки ви з того інвіза вийдете. Ви зможете або втікти, якщо повезе, або, якщо так прям зірки зійдуться, то ви його законтролите в корні від лука, далі роздамажите і вб'єте, якщо повезе. Якщо ні, то вам все, вам хана. Так, тобто да, от саме контроль від Грейсворда він переживати не буде. Але він дуже непоганий буде, мені здається, в мас ПВП, якщо ви стаєте десь здалеку, вітер йде в правильну сторону, бо у вас є пасівка на вітер, якщо ви стріляєте по вітру, ви будете стріляти далі. Тобто можна стояти чорт зна де, зібратися на рендж, в ренжову збірку якусь і стояти, напльовувати ворогів, вони вас навіть і не побачать. Далі. Лук плюс посох. Це, напевно, легенда вже в цій грі, того що, мені здається, цього класу буде найбільше за всіх класів. Це такий універсал. Цей клас максимально популярний. Якщо ви в душі Хавк, Леголас, але у вас ще є такі нотки Гендальфа, розумієте? Тобто маг і лучник. То це точно для вас. Ви зможете комбінувати себе непогано як лучник, так і магічні скіли.
Давайте почнемо. Цей клас дуже гарно себе показує в ПВЕ, непоганий в ПВП. Напевно, ви вже здогадалися, що на масових бійках ви також будете себе почувати гарно. Того що, напевно, ось цей клас, якщо збирати білд на дальність стрільби, це буде найімбовіший клас. Того що в посохах в нас є ефект на range, і в лукі в нас є ефект на range. Тобто вони стакаються, розумієте? Вони стакаються, а якщо ми ще стріляємо по вітру, тоді ще більше range, розумієте? Ми можемо стояти чорт зна де, метрів за 70, напевно, і нас не будуть навіть бачити. Ми будемо просто стріляти, нас не будуть бачити. Тому, да, цей клас також дуже непоганий. Цей клас гарно дамажить босів, бо ви б'єте луком та посохом, ці дві зброї дамажні по своїй комбінації показують гарний результат. Тому точно раджу його спробувати, якщо ви його ще не пробували. Також не буду мовчати про те, що у лука є своя хілка. Дійсно, да. Він може також себе і підхилювати. Тобто ви уявляєте, range, дамаг, heal. Тобто, ну, це все, що треба для дамагера, ще й ренжевіка. Тобто це взагалі буде дуже круто. Далі в нас арбалет плюс ножі. До нещодавнього був, напевно, топ-1, number one, пушка, ракета, бомба, найсильніший в соло таргет DPSер. Його ще називають, в принципі, такою хрустальною пушкою, але новий патч його трошечки піднерфив. Ми дивилися по патчноутам, які викатували корейці, то його, в принципі, на бумазі непогано занерфили. Але, як показує практика досвідчених арбалетоводів, то він не дуже й постраждав. В соло таргет він так, напевно, і залишився найсильнішою профою в цій грі. Тому, якщо ви хочете пвешити, якщо ви хочете наносити багато демеджу, то раджу вам також його спробувати. Але майте на увазі, проблема з маною буде неймовірна, бо мана тут закінчується дуже сильно. Тому можете пробувати, можете тестити, але майте на увазі, що проблема з маною повинна бути. Вона не повинна бути, вона буде. І напевно, на останню таку, я скажімо так, вішенка на тортику, да, в нас будуть хілери. Нарешті ми добралися, напевно, до фундаменту кожної паті. Тобто без хілера ми не зможемо бути ніде, як і без танка. Того що хілери нас лічать, хілери нас бафають, все, без них нікуди. Давайте почнемо з ванди плюс посоха. Напевно, також класика поєднання, гарний дамаг з посоху плюс хіл з палички. Робить його універсальним солдатом, який лікує сопартійців та може підкинути непогану цифру по ДПСу. Тобто, Така класика, магічний хілер, напевно, це так і є. Наступна збірочка Wand плюс СНС. Так, він також вже був у розділі танків. Це наш паладін. Також фактично закриває два класи в одному собі. Але важкий в реалізації. Майте на увазі, обиравши його, того що дамагу у вас буде дійсно небагато. В соло-ціль також точно. Паріки ви зможете водити, паріки ви зможете збирати, дебафати, вбивати, це ок. Але в соло-таргет, я думаю, йому буде важкувато. Також, дивіться, це дуже така універсальна машина, якщо ви граєте в КП, і ви можете танком закрити, в принципі, два слоти свого паті, тобто танк і хілер. В ПВЕ це буде непогано, прям дуже непогано. Ви зможете взяти, наприклад, на одного менше хілера, так як танк в собі має і танка, і хілера. І всіх інших взяти ДДшок, розумієте? І тобто у вас буде паті максимально дамажна, ви зможете максимально гарно вбивати соло-босів, данжі, фармити шмотки. Ну, я думаю, це ви вже всі розумієте. І останній Wand плюс лук. Зараз, напевно, це просто панацея. Це найкраще поєднання хілера, і зараз я вам поясню чому. Бо дивіться, в обох слотах зброї є лікуючі здібності, які роблять вас дуже класним та продуктивним хілером. І лук, як то кажуть, кому не подобаються лучники. Я думаю, всі, хто грають в MMORPG, їм подобаються лучники. Якщо ні, то напишіть в коментарях чому, бо я цього не розумію. Буду вести аналітику, чого так. Можна трошки поробити пів-пів, коли вся паті живе, чого ні, ви хілите, у вас багато взривного хіла, у вас багато дот-хіла, у вас є лужі, точніше калюжі, у вас є все це, ви хілите, ще й можете настрілювати, розумієте? Тобто це просто, ну, із хілерів для мене це топ-1 клас, це Wand плюс лук. І це, в принципі, напевно, вже кінець. Це був мій огляд на класи, так як я їх бачу. Тут, звісно, не всі збірки та не вся інформація про класи. Але я сподіваюся, що допоміг вам трошечки більше дізнатися про ті або інші комбінації зброї та сформувати для себе, ким би ви хотіли, напевно, пограти. Дякую вам, друзі, за увагу. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій Twitch в описі. Там ми проводимо стріми, так само, як і на Ютубі. Там ми розбираємось з грою, там ми допомагаємо один одному. Тому дякую вам всім за увагу. Також доєднуйтесь до гільдії FATUM. Ми будемо стартувати на Європі. І всім до нових зустрічей. Побачимось на стрімах, побачимось в нових відео. Всім дякую за увагу. Всім па-па!